Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur se vide de noir.
Вчора ще діти, сьогодні вони впевнено дивляться у майбутнє, знають, чого варті, чого прагнуть понад усе, чому їх запросили на свято.
Наверное, потому что знания есть, потому что, ну, это все-таки как оценка моих знаний, моих стараний, моего усердия.
Минуле випускники уже згадують. Присмак ностальгії ледь відчутний, додає крил оптимістичному погляду в майбутнє.
Это были прекрасные годы, но, надеюсь, все лучшее еще впереди.
Розпорядитися своїми знаннями та вміннями планують дівчатка майже за одним сценарієм. Вступ до вищих навчальних закладів, куди – не кажуть. Заважають забобони потенційних абітурієнтів.
Можно я? Я пока. Хорошо. Ну да, суеверно. Если поступлю, поделюсь. А пока это останется тайной.
Крізь мерехтіння загадковості сяє радість. Читається вона і в очах людей, що як особистості уже склалися. У цей день, день спогадів і приємних хвилювань, інакше не можна.
Для мене він взагалі хвилюючий, тому що в цьому році випускається мій власний син в ліцеї НІТ номер два. Це час, коли діти обирають свій життєвий шлях, і, звичайно, цей вибір дуже важкий, особливо в умовах зовнішнього незалежного оцінювання.
Незалежне зовнішнє оцінювання для випускників тепер тільки спогади. Але міський голова і пам'ятає, і визнає усю серйозність такого випробування для вчорашніх школярів.
Всі наші випускники пройшли успішно незалежне зовнішнє оцінювання. Вони пройшли просто випробування в житті своєму, перше випробування, і вони здобули перемогу.
Переможці отримали грамоти, відчули приємну вагу золотих та срібних медалей і, мабуть, збагнули усю дорогоцінність цієї миті, якій немає вороття. Життя складається із миттєвостей, сумні краще забути, прекрасні варто пам'ятати і завдяки їхній неповторності цінувати саме життя.